Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну шістдесят ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною знешкоджено сорок три ворожих Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півночі та півдні країни. тридцять п'ять збито вогневими засобами ураження, вісім локаційно втрачені подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у дев'яти локаціях, а також падіння збитих ударних Б П Л А у трьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Вночі ворог завдав серію ударів по Сумах. За даними Де Ес Ен Ес, російські безпілотники поцілили в нежитлове приміщення, спричинивши часткове руйнування покрівлі та подальше загоряння. Пожежа ліквідована. Також російська авіація вдарила по житловому сектору обласного центру. Пошкоджено оселі мирних жителів, багатоквартирний будинок та автомобілі. Рятувальники звітують, надана першочергова допомога людям та ліквідовано осередки горіння. Внаслідок нічної атаки безпілотниками на Дніпропетровщину зафіксовано влучання у селі Знаменівка. За даними ОВА, постраждав чоловік. Зайнявся приватний будинок та господарська споруда. Пожежа ліквідована, звітують рятувальники. Протягом доби ворог обстрілював ще кілька громад області. Є постраждалі та пошкодження. Під контролем Ер Еф знаходяться чотири села у Сумській області. За словами голови Сумської ОВА Олега Григорова, мова йде про населені пункти Новеньке, Басівка Юнаківської громади та Веселівка, Журавка Хотінської громади. Жителів цих сіл давно евакуювали. Загрози для цивільного населення немає, наголошують в ОВА. Тим часом в Росії заявляють про масовану атаку Б П Л А. Вночі вводили обмеження на роботу аеропортів. За даними ЗМІ, тимчасові обмеження на приймання та випуск суден стосувалися аеропортів Калуги, Нижнього Новгорода, Саратова та Тамбова. Російське Міноборони заявляє про нібито збиття дев'яноста дев'яти дронів. Уряд Швеції виділив Україні близько чотириста сорок трьох мільйонів євро на посилення обороноздатності. Про це заявили у Міноборони країни. Мова про внески в кілька коаліцій можливостей у рамках контактної групи з питань оборони України, коаліцію з розмінування, коаліцію дронів, коаліцію з безпеки на морі і коаліцію систем безпеки та управління ай ті. Також відомо, що Латвія передала Україні нову партію дронів. За даними ЗМІ, ще півтори тисячі бойових безпілотників доставляються з Латвії в Україну. Як повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс, дві латвійські компанії поставлять дванадцять тисяч безпілотників у першій половині року в рамках міжнародної безпілотної коаліції.
У Є С можуть скасувати тимчасовий захист для українців. За даними ЗМІ, Євросоюз активно обговорює можливу стратегію виходу з режиму тимчасового захисту, який діє для українських біженців із березня дві тисячі двадцять другого року. Нині відповідна директива чинна до березня дві тисячі двадцять шостого, проте вже дванадцятого-тринадцятого червня це питання винесуть на обговорення у Брюсселі. Відомо, що у кулуарах точаться дискусії, які можуть вплинути на долю мільйонів українців за кордоном. Велика Британія планує замінити тисячі мігрантів власними робітниками. Зокрема, уряд має намір підготувати сто двадцять тисяч будівельників, інженерів та працівників сфери догляду, намагаючись скоротити міграцію без загострення дефіциту кваліфікованої робочої сили. Як пише Bloomberg, Кабмін Кіра Стармера під керівництвом лейбористів вже запланував виділення трьох мільярдів фунтів стерлінгів, понад чотири цілих одна десята мільярда доларів США, на створення тридцяти тисяч нових місць для проходження навчань до завершення поточного скликання парламенту. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний указ, яким щорічне відзначення Дня сил спеціальних операцій перенесене на двадцять сьоме травня. Рішення ухвалене для вшанування мужності та героїзму воїнів у боротьбі за свободу і незалежність України. Як пояснює командування С С О, саме двадцять сьомого травня у дві тисячі чотирнадцятому році воїни полків спецпризначення майбутніх С С О разом з побратимами з інших складових сил оборони провели операцію зі звільнення нового термінала Донецького аеропорту і встановили прапор України. Значна частина українців втратить бронювання від мобілізації після двадцять восьмого травня. Про це повідомили в Мінекономіки. До двадцять восьмого травня підприємства зі статусом критично важливих повинні подати до відомства документи про діяльність філій та підтвердження права власності або оренди у щонайменше трьох областях. У разі затримки вони ризикують втратити право на бронювання працівників.